Давай. Давай на базу, вперед. Вчора співали, сьогодні свиней ганяємо. Давай, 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 Глося, давай. Так що Глосю ставимо в станочок. Давай, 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 давай. Давай, маленька, давай. Відлучаємо трошки з запізненням. Ну нічого. Зараз проколимо івермектинчик. От. А там побачимо, може все добре буде, ми ще й спаруємо. Підхудала трохи. Так, це наша Машуха. Це наша Глорія Мігеровна. Прибула на базу торпедних катерів. Зараз ще відлучаємо нашу каштаночку. О, так що прийшла без проблем. Поросятам, мабуть, проколимо зараз катазол або ветазол, що там знайдемо, щоб мінімалізувати стрес. Ну, а свиноматки зараз проглистуємо її і, можливо, якщо все буде добре, побачимо, може ще спаруємо ландрасом. Попробуємо, а там буде видно. Так що працюємо. Зараз закриваємо калітку. Так, каштанку теж переганяємо. Давай, давай. Так, ребята, ви остаєтесь вдома. Вперед, сюди. <laughs> Ви не йдете нікуди. Залишаємося тут. Давай, каштанка, давай, давай. Її в маленьку клітку поки поставимо, поки до гулянки. Так, каштаночка наша також вже на базі. Зараз проколюємо івермектин. От, глистуємо і працюємо. Поросята поки залишаються на місці, там, де вони й були. Ну, а потім соєдинимо в одну групу, а там буде видно. Так що, друзі, ранок після ярмарки. Так, однесу ще щити. Так, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один ранок. Вчора ми з вами попрацювали. Вибачте, що не вийшов прямий ефір, реально батарейки сіли. Позавчора ми передали прицеп Камазовський, сімдесят першу бригаду. Ціна питання тисяча дев'ятсот доларів і заправили КАМАЗ. Поки е, з нашого бюджету, але це ми разом робили з Юрієм Фермагром. Хлопці потім нам скинуть половину коштів. О, так що ми працюємо далі. На даний момент зараз замовлено шість комплектів резини. Дякуючи вчорашній ярмарці, ми це все діло, я думаю, частково закриємо. І працюємо далі. Збираємо на РЕБ для сто дванадцятої, на автомобіль для сто чотирнадцятої. І завтра вже треба платити за два ремонти, які знаходяться, дві машинки Л двісті для сорок третьої і е, Opel Frontera, яку ми забрали в сорок четвертій бригаді. Так що, друзі, хто там мене питав по поводу чехні, я розкидав. Розкидав, хотів ще й вчора і виорати, але пере, пере, думав, що я ж вдома буду, але я ж поїхав на ярмарку. Так що, не знаю, вийде сьогодні, можливо, перефрезую і вже біля хати посадимо трошки картоплі, щоб була у нас рання. Ну, а у нас отакий ранок, вчора ми співали.
Танцювали, бігали по Переяславу. Хочеться подякувати всім переяславцям, всім небайдужим, а також на протязі ярмарки я включив прямий ефір, також люди донатили. Там було сім тисяч гривень, але я не перераховував, ну, не считав поочередно, потім пересчитав, приїхав додому, це було більше двадцяти двох тисяч гривень. Так що вам також величезний лайк. І сума збільшилась, не, не сім тисяч, а ще плюс тринадцять, а це у нас виходить сімдесят тисяч гривень за ярмарку. Хтось скаже, можна було провести прямий ефір вдома, ну, це зовсім інше. Себе показати, на людей подивитися. Було дуже приємно, було чимало переходило підписників, але були люди, які гнали, казали, їдьте в посадку, співайте. Ну, я думаю, що у кожного є своя думка, але е, з такими гнидами просто важко жити на одній землі. І для тих людей, які шукаєте причину, якщо ми робимо, то нам це вигодно, не пошукайте причину в собі. Чому ви не робите? Значить, вам все устраює, да, виходить? Мене не все устраює на даний час. Я хочу жити в вільній державі, щоб мої діти жили у вільній Україні. Так що шукайте причину в собі, чому ви нічого не робите і чому ви обсуждаєте, гидите таких людей, як я, і багато інших. Ну, то вже тринадцяте питання. А також я ще раз звертаюся до блогерів, які мають можливість згуртувати біля себе громади. Візьміть хлопців хоч один звіт і зробіть від початку до кінця, чи той дрон, чи той РЕБ, і цим ви врятуєте життя. Так само звертаюся до господарства на Поліссі, я до них пишу рік, не можу достукатись, і хтось мене гидив, що я вже пересрався з усіма блогерами. Ні, я не пересрався, я навіть з ними не спілкувався, тому що писати у небо це без толку. От, але у них своє життя, у них закритий забор, отак, свої городи, там все. Моя хата з краю, нічого не знаю. Ну, крайня хата то не є дуже добре, тому що вона перша зустрічає ворога. Так що не хочу бажати вам пакості, але з таким настроєм, як ми працюємо, то вони прийдуть до нас. Чому хтось, а не я? От кожен повинен зробити все можливе і неможливе для того, щоб вибороти нашу волю і свободу. Ну, то таке. Це саме болюче, що в мене є, але господарство ніхто не відміняв, і ми працюємо. Так зранку сьогодні відлучили тих свиноматок, все йде якось шкереберть, але помаленьку, дякуючи Богу, у нас є і поросята, у нас є і що різати, у нас і крутиться копійка. Є що виставити на лоти, і є чим пригостити, е, хто до нас заїжджає. Так що, друзі, також хотів би подякувати Олександру. Вчора до мене підійшов, Переяслав і віддає мені резину разом з дисками. І вже та резина мені вже потрібна на <clears throat> вчора. Сьогодні поїду заберу. Але людина не каже прізвище і не хоче, щоб його, е, про нього говорили. Так що, друзі, позасиралися за ніч, да?
Вичищаємо, убираємо, життя вирує, все чинчинарем. Всі димлять, як ненормальні, мухи появились. По поводу мух, хто там мене питав, як з мухами боротися. Ми з мухами не боремося, агіту не використовую, вона в мене не працює. От, е, саме головне, це щоб була витяжка. Так, щось у нас один прихворів, не можемо його поставити на ноги. Будемо лікувати далі. Ну, таке, без цього не буває. От. Поросяшки ці начебто нічого, ну, а один згорбився на пузі, значить або температура, або живіт. Зараз використаємо антибіотик і проколимо, і проколимо, е, пройдемо курс лікування. Так що ці два таранчука в нас убираються. Ну, а ті поросята, що в нас на даний момент знаходяться в тій групі, там частково я буду продавати, одненько хочу подарувати е, військовослужбовцю. Ці у нас ребята відлучені від мамки. Зараз вишкрібаємо, робимо дезінфекцію, потрусимо і ставимо корицю. Да, і проколимо катазол або ветазол. Ну, для того, щоб мінімалізувати стрес. Хтось їсть, хтось не їсть, хтось слабший, хтось сильніший. Є, звісно, пару дрищиків. Мазуха, як завжди, засериться і лежить. Так що дівчульки на місці, все чинчинарем. Щас, щас робимо процедури і працюємо далі. Поки мовчать. Поки мовчать, не тріщать. Да? Ну, теж засранці всі різні. О, бо хтось каже, там, що ти еф один не купуєш? Ну, і думаєте, еф один купити і можна дрючками годувати і все буде добре. Ні, такого не буває. Так, що тут за бринь, бринькання, га? Що там ми бринькаємо? Да, рижики пішли, все чинчинарем. Так що, друзі, садочки порозцвітали, повиносили бочечки, відеречка треба помити. О, тут у нас Петрівна вже перепілок перенесла. Що ви, змії? Ну, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок залишилося, хоч їх було дуже багато. Ну, вони були якісь никчемні, але форми такі доволі непогані у порося. Навіть ті дрищики, які були, це у нас вже навіть не розбереш. Чорний, оцей, мабуть, самий був дрищ. Ну, сосків хватало, і отей його білий такий був дрищ. То все начебто нормально. Так, перепілки вже у нас переїхали. Леся Петрівна перевела. Зараз ставимо їм корице. А може навіть рижик ще сюди перенесемо до них, щоб їм тут тепліше, сухіше. Побачимо, зараз оприділимося. Зойка наша також. Все чинчинарем, да? То їм, то не їм, така вона дама цікава, так? Чи Зойка Любка? Е, ну і наші бройлери вже вчора Леся Петрівна почала різати. Вчора вже був, ну вибрали вони так.
Візуально вже була тушка три двісті. Ну, є меншенькі, є більшенькі. Тобто вже можна розріджувати, можна різати е, наших бройлерів. Хто пам'ятає, ми взяли їх тринадцятого числа, брали у Наталі. Так, лампочка обратно згоріла. Вчора світло пропадало, мене вдома не було. За-, запускали генератор, тому що є маленькі курчата, і за те, щоб тільки лампочки і коврики були теплі, е, запускали генератор. От. І десь перепад напряжень, напруги був, і лампочки димлять і горять. Так що такий наш бройлер доволі непоганий. Так що вирощуємо бройлера разом. Буде, е, зараз вже розпочинається тепло, і зараз можна бройлера навіть тримати на е, вулиці. Так що не бійтеся цього робити. Робіть самі зерносуміш, буде набагато дешевше і буде вигідно. Ми беремо підрощеного. Хтось говорив, навіщо це, це невигідно. Я вам скажу, що невигідно нічого не робити. По комбікорму я вже показував двісті разів, взяли так, заскріншотили, кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва двадцять, сонях шість, шість, три кальцій один і п'ять і вітамінно-мінеральна добавка два і п'ять. Стандарт агро є по десять кілограм. десять кілограм це на чотириста кілограм. Е, для того, щоб його догодувати. сто штук це в середньому закладаємо, ну, щоб до нормальної ваги, не до промислової там, а до такої, як у нас, то ми закладаємо там п'ять кілограм е, на голову. Так що, друзі, працюйте, не опускайте руки, все буде Україна, але для цього треба щось зробити. І не думайте, що за вас хтось щось зробить. Так що біда у нас одна. І для критиків закрийте свої хоботи, сидіть там мовчки і не шукайте, вигодно чи мені, чи це не вигодно. Скажу вам чесно, для мене порівняння з військовими не важко, але немає ні дня, ні ночі. Так що всім бажаю миру, здоров'я і добра, дебілам бажаю ума, а блогерам, які сидять і ждуть, роблять рекламку, це дуже добре, це прогресує, але візьміть і використайте свій канал і підтримайте наших захисників, тому що завтра не буде ні каналу, ні вас на тому каналі, тому що вони прийдуть і зітруть з лиця землі. Просто спілкуйтеся з тими, хто там стоїть і хто віддає своє життя. І тоді зрозумієте. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.